Засідання постійної комісії Чорноморської сільської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Ну, тут у нас три питання. Присутні троє, один із ЗСУ, один хворий. У нас тут троє виходить. Перше, про внесення доповнень до заходів комплексу програм благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, подовження вершень побутових відходів на території Чорноморської сільської ради. Друге, про затвердження проекту документації та експертного звіту щодо розгляду проекту документації та будівництва робочих проєктів капітального ремонту дорожніх покриттів по вулиці Захисників України, ну, Суворова, бившого Чорноморки, від житлового будинку 93 до будинку 83, село Чорноморка. І третє, про розгляд клопотання комунального підприємства Чорноморської сільської ради про кошти, які ми на сесії затверджували, вони ложили там около 5 мільйонів, ложили на депозит. Зараз їм приходять эти дивиденди. Вони просять ці дивиденди использовать для комунального предприятия. Нам доповість Тетяна Владимировна по цим трьом питанням, так? Да.
Давайте розкажу. До сільської ради звернувся фінансовий відділ Чорноморської сільської ради з питанням внести зміни до комплексної програми з благоустрою, а саме до розділу 5.1 про відновлення належного стану доріг на території Чорноморської сільської ради і на поточний ремонт дороги захисників України в селі Чорноморка просять виділити 199 тисяч 900 гривень.
Так. Ми подаємо це на розгляд депутатів.
Це у нас ремонт чи ямочний ремонт?
Я ямочний ремонт.
Комісії, так, рішення комісії. Рекомендуєте винести таке питання на розгляд сесії? Чи ні? Просимо розглянути.
Думаю. Лотка.
Виносимо.
А?
За.
Да. Кучеревский за.
По слідуючому питанню.
По слідуючому питанню. По...
Затвердження проектної документації. Сільська рада виготовила проектну документацію по проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Захисників України від житлового будинку 93 до будинку 83 в селі Чорноморка Миколаївського району Миколаївської області. Ми цю дорогу ремонтуємо частинами, це третя частина цієї дороги. Проект виготовлено, експертний звіт затверджений, позитивний, ми отримали. І вартість будівництва становить 1 мільйон 594 тисячі 816 гривень. Із них самі будівельні роботи 1 мільйон 204 тисячі 995 гривень, а інші витрати 389 821 1 гривня. У таких цифрах і просимо затвердити цей проект і експертний звіт до нього, для того, щоб можна було далі замовляти вже виконання робіт.
Да. Ну, це продовження, тут, где два куска сделали, це дальше до конца. Прошу голосувати. Дюгер. Коска. За. Вечеревський за. І третє питання про розгляд клопотання комунального підприємства Чорноморської сільської ради «Бейкуш».
Ну, ви знаєте про наше комунальне підприємство «Бейкуш», і ми їм дозволили на минулій сесії покласти на депозит 5 мільйонів 500 тисяч. Кошти, які поки ще нереально вони не можуть використати. Вони отримали перші дивіденди і звернулися з проханням дозволити їм використати кошти, що прибуток від вкладу на використання своїх господарських потреб, для потреб використати їх.
Ну, це бумага, ручка.
Господарських виплату заробітної плати.
Вони написали в листі господарської діяльності.
Ну, там все, і зарплата, і все, що касається.
На оплату поточних видатків.
Чи поточно?
Правильно.
Поточні видатки згідно бюджетного кодексу — це заробітна плата, енергоносії, харчування і багато інших речей.
Ну, значить, тоді вони більш.
Прошу голосувати. Юзер. Коска. За. Вечеревський за.
Ми завершили наш розгляд. Частина комісії передається на сесію на розгляд депутатів. Бог вдячний за увагу.